А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Бен, не цей Тауер Брідж, не королівство, а от вам Реалії. Оце, друзі, справжній. Абсолютно Лондон без прикрас. Такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. І це не прикол, І все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики. І трава на кожному кроці і увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації відстатися онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз у тільки що спілкувався з представником України самі розумієте, з ким а, в Лондоні. На ефірі дам новини, що насправді зараз відбувається з Україною. І дам офіційні інструкції вам прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі щоб... онлайн. Ну, це вам реально, понял. І все те саме з Європою. Нам показували одну картинку, і ми. Не знали, коли насправді ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали такі мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина, друзі. і в цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою, і жінкам, і жінкам там нав'язали, що щось мужик должен. мужикам нав'язали, що вони царі світа, чуть ли не патріархат, нам там надо, це вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, ті, втрачаємо стосунки, у нас у всіх сексу менше стало. Адекватних, нормальних відносин. У них, бачите, в 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть. В один детородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І ось така от історія. І що я хочу цим цим Всім хочу вам сказати, треба нам максимально моритися всім. Шукати компроміси, в підході один до одного. До речі, я оце так іду, телефон знімаю, тут в будь-яку секунду можна підійти і з рук вирвати телефон. Розуміло? Просто що я високий, чуть-чуть крупненький, то мене не трогає. А так тут за секунду, поняли? Все відбувається, дивіться. Отак. Ну так. Моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, і відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, за бабки, тачки, багато життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння людських відносин один з одним і один між одним. На жаль, Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток дійде. може.